Припини. Що припинити? Це мугикання. Не забувай, я чую його не гірше за тебе. Мені хотілося заперечити, мовляв, у тебе немає вибору, раз ми ділимо на двох одне тіло, але я не став. Іноді я все ж побоювався цього гостя в моїй голові. Це було дивне відчуття, мов у мені застряг уламок чогось чужорідного, і все ж, все ж мені здавалося, що я став цілісним, неначе оті дурнуваті парні кулони, які ми купляли в дитинстві у кіосках. Начебто кожен із них сам по собі самостійний, але тільки разом вони утворюють цілісну картину. Те ж саме зараз переживало і моє єство. Стало доповненим, навіть не так, стало завершеним, абсолютним. Знаю, що першим на думку спадає саме ідеальна істота, андрогін, але мої переміни відбувалися виключно на ментальному рівні. Вони були дещо складніші. Я став... Тепер я був живим філософським каменем, якщо бажаєте. Поєднання непоєднуваного, яке менш із тим утворює безкінечну досконалість. Як це можливо? Запитав я якось. Що саме? Те, як ми доповнюємо один одного. Мені здається, що ти частина мене, неначе заповнюєш відсутні частинки мене самого. Є тому причини. Які? Хто знає? Я завершив обдивлятися тіла чорнолицих мисливців, яких ще не так давно убив голіруч. Я вже навіть не випадав з реальності під час цих сутичок, цих побоїщ. Те, що потрапило до мого тіла під час уколу колючкою плюща, тепер дозволяло мені дивитися, приймати участь, насолоджуватися. І я був вдячний. З силою мого компаньйона я легко міг впоратися з цими істотами, і тим більше в мене виникало питань, які я втім не наважувався ставити. Ми йшли уже кілька днів на південь від Червоної гори, і тепер я був певен, що це південь, принаймні відносно нашого світу. Так само я чудово відчував плин часу. Я знав, скільки днів пройшло і скільки ще має пройти до наступного відкриття проходу в Чорняхівку. Зараз ми ще мали вдосталь часу і хотіли використати його з користю.
До відкриття проходу, чи як його називав голос, брами місяців, лишалося трохи більше трьохсот днів. Тож ми мали на меті винищити чорнолицих мисливців на моєму космічному острові, а тоді вже спокійно чекати визначеного дня, двадцять третього червня. Коли ж ми почали свій невеличкий хрестовий похід, то чорнолиці раптово почали своє велике переселення. О, як же я радів, що тепер я мисливець. Я упивався своєю силою та владою. Скоро дійдемо до місця переправи. Я роззирнувся. Мене оточували ті ж самі скелі, але вже дрібніші та більш гостроверхі. Подекуди булькотіли струмки лави. Вони скочувалися з вершин, котрі я залишив далеко позаду, і то виринали з-під землі, то знову ховалися у дрібні розщелини. А як ти про це знаєш? Я й сам відчув, наскільки безглуздо звучить моє запитання. Я знаю про це місце все. Ну майже все. Я був тут завжди. Я не став більше нічого питати, а тільки прискорився. Голос всередині попередив мене про наближення місцевих мух, і я швидко сховався за невеликий валун. Гудіння я почув досить скоро. Його було чутно здалеку. Велетенський рів виплив з-за скелі, і мені здалося, що заполонив усе небо. У вухах болісно відбилося дзижчання. Довелося просидіти кілька хвилин непорушно, перш ніж отруйні потвори зникли геть. Те, що вони отруйні, мені теж сказав голос. Він багато розповів мені про цей світ. Світ із двома місяцями в центрі. Ми вийшли з-за скелястого хребта, і я спинився. Зору моєму відкрилася розлога низина, що завершалася прірвою в нікуди. Це був край мого острова. Потвори зібралися там, майже на самому краєчку, збилися з грайками і чекали. Що вони роблять? Чекають. Вони чекають, що скоро острови торкнуться один одного. Торкнуться? Так, острови періодично зустрічаються, ледь-ледь торкаючись. Мисливці хочуть перебратися на інший острів. Чому? Від нас подалі, звісно. Я косо усміхнувся. Сучі діти. Не розумію, до чого тут їх мама. Не зважай. Ми вирішили напасти, коли більша частина цього, так би мовити, племені засне. Довелося б трохи почекати, і я вклався на уже звичне моєму тілу каміння. Його грубість та шорсткість уже не чинили жодного дискомфорту. Я звикнув та примирився зі своєю участю, хоча й сподівався все ж на повернення додому.
Хто вони такі? Спитав я. Хто знає. А ті, що я бачив у лісі? Павуки? Так. Вони нижчі духи, примітивні. Нижчі? А є ще якісь? Є нижчі, подібні до них. Вони мають стійку та постійну тілесну оболонку, ще й бридку, чи не так? Є духи, подібні до мене. Вони мають тілесну оболонку, але можуть без неї обходитися. Плющ був твоєю оболонкою? Так. А тепер я? Можна й так сказати. З такими, як я, ви, люди, зазвичай заключаєте різного роду контракти. Контракти? Так, за душі. Свої чи чужі неважливо. Важливо тільки те, чи можете ви розрахуватися. Я уважно слухав голос у моїй голові, а мій погляд застиг на двох місяцях, що повільно рухалися. За ними розгоралася ціла заграва з бризків всіх можливих кольорів, що заполоняли нескінченні простори космосу довкола. А духи можуть потрапити до світу людей? Тільки якщо будуть прикликані. Прикликані? Так, один із ваших, чоловік на ім'я Адам Гіжицький, написав трактат «Ворота чорного і червоного місяців». Там він виклав усі свої знання щодо того, як нас прикликати та як заключати контракти. То у нас із тобою контракт? Так, у нас контракт. І що ж я плачу? Мені раптом стало трохи не по собі, бо вмить, коли я лежав при смерті, я не пам'ятав жодних умов. Ти дав мені тут оселитися. Я пустив його в своє тіло. Ось якою була плата. Але це породжувало нові запитання. То, якщо ти з тих, які мають і дух, і тіло, значить ти був ослаблений? Мовчання. Мовчання – знак згоди. Але чому ти обрав мене, коли я був майже мертвий? Знову мовчання. Відповідай. Дух моєї сили може увійти в тіло лиш коли воно ослаблене, а душа його майже покинула. Стан майже смерті. А якби я був здоровий? Твоє тіло б почало мене відторгати і швидко б померло. Користуватися таким тілом я б довго не зміг. Я нервово ковтнув в'язку слину. Отже, ти чекав, коли я ослабну? Мовчання. Ясно. Що ж, цього й слід було очікувати. Тож є ще якісь духи.
Є. Такі, як він? Я збентежено окинув місяці поглядом. Я все ще відчував, що за ними криється щось більше. Він? А ти його відчуваєш? Що за питання, звісно. Я... я не хочу говорити про нього. Не хочу і не буду. Тобто, може, коли вийдемо до твого світу. А зараз, зараз подрімай. Скоро будемо йти. Скоро настало раніше, ніж я міг очікувати. Тварюки знайшли мене і здійняли гвалт. Вони волали несамовито, і голос у моїй голові наказав мені атакувати. Я виконав цей наказ без жодних сумнівів. Я метався поміж скель і шматував своїх ворогів. Ті, що чекали в низині, теж почули шум. Вони почали рухатися. Як би я не хотів, але я б не зміг впоратися з усіма, і мені довелося сховатися. Подібно крадію, я скрадався вздовж великих каменів, час від часу ховаючись за виступами і чекаючи, доки пробіжать мої вороги. Нарешті я обрав одну з груп, нечисленну, осіб двадцять, і хижо рушив за ними. Оскільки переселення відмінилося, то тепер усі вони були в моїй владі. Відтак і поспішати не було сенсу. Я перестрибував зі скелі на скелю, мов тінь, пригадуючи, як точнісінько так само ці виродки стрибали з даху на дах у нічній Чорняхівці, переслідуючи мене. Вони прийшли до якихось печер. Їх я на диво не помітив, коли йшов сюди. Коли всі сховалися в темряві скелі, я вичекав кілька хвилин, даючи почварам освоїтися, і рушив слідом. Я знав, що зараз зможу впоратися навіть із двадцятьма істотами. Я метнувся у пітьму і все завертілося. Минуло не більше хвилини, як мої колишні кати вже лежали покотом на землі і не ворушилися. Картина смерті заполонила це місце. Все застигло, і навіть я. Я застиг над одним із мисливців, що лежав перед мене. Я дивився на його майже чорне лице і не міг усвідомити, що тільки но сталося. Що ти сказав?
Не вбивай, благаю.
Мені не почулося. Почвара зверталася до мене цілком осмислено. Це не були ті звичні вже для мене повторення, коли мисливці просто вторили слова та речення, які чули раніше. Цей саме говорив. Ти говориш? Він закивав. Мені коштувало неймовірних зусиль, аби опустити занесену руку. Голос у голові напружено мовчав.
Хто ти?
Я, я не пам'ятаю свого імені.
Імені? В тебе є ім'я? Він знову закивав, а з його очей полилися сльози.
Я мало що пам'ятаю. Це якісь уривки.
Він плакав. Це були щирі сльози відданої відчаю людини. Мій погляд пробігся його тілом. Шкіра його тільки починала темніти, а на пальцях почали вимальовуватися пазурі. Скидалося на те, що він недороблена версія котрогось із мисливців. Як ти тут опинився? Він раптом перевів на мене охоплений радістю погляд.
Я був поетом. Я хотів стати видатним поетом. Я мав хист, але, але я хотів результату якомога скоріше.
Я слухав, не ймучи віри всьому, що відбувалося зараз.
Я дізнався легенду. Якщо зійти на Чернечу гору, якщо рахувати сходинки, то зустрінеш його. триста дев'яносто дві. Я уважно рахував.
Його?
Так, його. Він спустився до мене з небес і дав славу та визнання, але й відібрав усе. Я знав, що слава то не моя заслуга. Я пам'ятаю, що в горі вбив свою дружину і знову повернувся на Чернечу гору. І він змилостивився. Він взяв мене з собою, але я не знав, якою буде ціна.
Якою?
Я став цим. Я довго блукав серед цих потвор, довго ходив цими островами в космосі, аж ось мене покликали. Це було так відчутно та сильно, що я не міг опиратися.
Покликали? Куди?
Чорняхівка, як я зрозумів, дві тисячі сьомий рік. Це був перший раз, коли я покинув острів.
Істота опустила голову і обхопила її руками. Що було далі?
Ми вбивали там, знищували всіх.
Я відчув прилив гніву, навіть не дивлячись на те, що мій опонент був зламаний та морально знищений. Непереборне бажання переламати потворі усі двісті шість кісток охопило мене, але я все ж зміг його втамувати. Цьому допомогла одна єдина думка. Раніше це була людина. Вони всі були людьми. Далі.
Ми повернулися. Я не міг не вбивати. Місяці. Вони...
Моя рука смикнулася не моєю волею, і вже за мить я тримав лівицею шмат шийного хребта істоти. З відразою я відкинув його геть та відвернувся, аби не спостерігати за конвульсіями тварюки. Чому ти це зробив? А що ти хотів почути ще? Чому ти не сказав, що вони люди? Вони схожі на людей? Вони були людьми. Я рушив геть із печери. Поясню, як це можливо. Гаразд. Спинився я лиш коли вийшов назовні та відчув ніздрями важке та гаряче повітря. Говори. Є один дух. Він заключає контракти з людьми творчості. Поети, письменники, архітектори та художники. Особливо художники, його жертви. Він обіцяє їм славу та визнання. І... Але є і інша сторона. Ці люди розуміють, що слава зароблена не ними, а дечим іншим. Тому вони повертаються до цього духу в надії, що він приглушить їх біль, і він пропонує їм службу взамін на забуття. Ось таку службу? Вже яка є. Для чого це все? Для чого йому це? Нащадки тих, хто заключив контракт, мають великі таланти і тягу до нашого світу. Вони часто заключають договори з іншими духами, жертвуючи своїми нащадками для покращення свого таланту, доведення його до абсолюту. І що це все? Він хоче армію кровожерних потвор? Не ображайся, але вони мало ефективні навіть проти загону мисливців із рушницями. Ні, це не все. А що ще? Є ймовірність, що одним із нащадків того, хто заключив контракт із самим духом творчості, буде дехто особливий, хтось, хто матиме змогу. Що він зможе? Говори. Я чув, що начебто такий хлопчик уже є. Йому вже багато хто служить. Гнат, Тінь, Біла леді. До біса імена твоїх сучих родичів, що він має зробити? Прикликати у ваш світ живий хаос.
Що? В чорному місяці його тіло, в багряному його дух. Лишився лиш привид колишньої могутності. Ефемерна маса, що пожирає само себе та породжує наново. Так, живий хаос. Він має безліч контрактів, але він все ще недостатньо сильний, аби показати вам свою міць. До біса все це, якщо є такий виродок, який хоче принести в мою країну таку погань, все це, то я спиню його. Голосний сміх залунав у голові. Що? А хто спинить тебе? Тобто? Ти ж тепер задоволення від моїх сил отримуєш, хіба ні? Ти тепер моя частина, а я твоя. Знаєш, у чому суть контракту? Коли ти пускаєш духа, подібного мені, у своє тіло, то для нас це найбільша плата. Ми не можемо довго перебувати у вашому світі, коли не маємо оболонки. Можемо явитися лише по виклику. І знаєш, що ще? Чому тіло має бути при смерті? Душа має покидати тіло, аби для нас було місце. Розумієш? Тепер це моє тіло. Мене тут більше, аніж тебе. То ти на його боці? Я знову відчув прилив гніву, усвідомлюючи, яким дурнем був, приймаючи все як належне. Звісно, він був мені не другом. Звісно, що це ворог. І звісно, що коли я був при смерті, то це не може пройти так просто. Яким же я був наївним. Ні. Відповідь вразила мене. Я не на його боці, але й не на твоєму. Я мовчав. Я допоможу тобі повернутися і вбити того хлопця, який має випустити живий хаос. Але далі, далі я йтиму своїм шляхом. Як скажеш. Я не знав, що мені зараз відповісти, не знав, що чекати від гостя в моєму тілі, не знав навіть його імені. Але я твердо був переконаний в тому, що маю зробити все від мене залежне.